Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо вивчати цивільну правоздатність і цивільну дієздатність. Галузь права – це сукупність норм права, що регулюють якісно однорідну сферу суспільних відносин певними методами. До основних галузей права України належать конституційне, цивільне, трудове, сімейне, адміністративне та кримінальне. Отже, ми вже познайомились з конституційним правом. Суспільні відносини, які виникають і діють в процесі здійснення основ повновладдя народу України, вирішуються нормами конституційного права. Сформулюйте визначення цивільного права за допомогою хмари тегів. Поставте на паузу, спробуйте це зробити. Отже, цивільне право – це галузь права, що врегульовує цивільні правовідносини, тобто майнові та особисті немайнові відносини між юридично рівними учасниками. Ви бачите, що предмет цивільного права складається з особистих немайнових відносин і особистих майнових відносин. В свою чергу, особисті немайнові відносини поділяються на особисті немайнові, пов'язані з майном, і особисті немайнові, пов'язані з майном. Джерелами цивільного права є Конституція України, Цивільний кодекс України. Щодо складу цивільних правовідносин, ви бачите, що є суб'єкти правовідносин, об'єкти правовідносин і зміст правовідносин. В свою чергу, суб'єкти правовідносин – це фізичні особи, юридичні особи, держава Україна і територіальні громади. Також ми кажемо про об'єкти правовідносин – це всі майнові або немайнові блага. А до змісту правовідносин ми відносимо суб'єктивні права та юридичні обов'язки. Отже, правосуб'єктність – це передбачена нормами права здатність виступати учасником правовідносин. Ми знайомились з поняттями правосуб'єктність і знаємо, що є цивільна правоздатність, цивільна дієздатність та цивільна деліктоздатність. Ви бачите правосуб'єктність фізичних та юридичних осіб. Отже, правоздатність фізичної особи набувається з моменту народження, а юридичної набувається з моменту державної реєстрації юридичної особи. Дієздатність фізичної особи набувається з досягненням певного віку, може бути обмежена судовим рішенням. Дієздатність юридичної набувається з моменту державної реєстрації юридичної особи. Деліктоздатність фізичної особи набувається з досягненням певного віку, а юридичної – з моменту державної реєстрації юридичної особи.
Поставте на паузу, розв'яжіть юридичну задачу. І дякую всім за увагу.